Мене звати Редіх Наталя. Я ону, правнука розстріляного киданівчанина, якого розстріляли в двадцятому році минулого століття. Довгий час я працювала в місцевій газеті, і одного разу до мене завітав киданівчанин Сергій Дементьєвич Замниус. Він мені повідав історію про те, як в двадцятих роках майже сімдесят чоловіків було розстріляно біля одного із колгоспів місцевих в Киданівці. Тоді в числі тих чоловіків, які вели на розстріл, був його дядько Пахом, який, якому вдалося врятуватися. Це сталося тому, що Киданівка, як і Медвин, вони не хотіли радянської влади. І тоді це село був надісланий загін Будьонного. Вони пообіцяли киданівчанам золоті гори, були розклеєні листівки по селу, що приходьте до приміщення сільської школи, ви будете всі прощені і таке все інше. Ну, деякі люди повірили і прийшли. А коли за ними зачинилися двері, чоловіки зрозуміли, що вони опинилися в пастці. Зі слів цього дядька, першу партію вивели на світанку і повели за селом. І коли їх вишикували над ямою, над великою, це місто, де ми сьогодні знаходились, всьому чоловікові, Пахому, Пахому Чайці, здалося, що один із конвоїрів йому моргнув. І тоді, коли пролунали постріли, він впав, імітуючи смертельне поранення. Коли все стихло, він став і запитав, чи є хто живий. З іншого боку піднявся також чоловік, і вони вирішили негайно покинути це трагічне місце. Пахом через ліс направився в сусіднє село, це Черкащина, Миколаївку, до своєї рідні. А от інша людина, інший чоловік зробив велику помилку. Він заховався під човен біля місцевого ставу Вирижин, і його по снігу, по слідах знайшли енкаведисти. От. А щоб більше ніхто не Нікуди не побіг. Наступного ранку, коли повели на розстріл іншу партію, уже контрольним пострілом в голову кожного приговорили до загибелі. Історія трагічна і тим, що ем, майже немає ніяких відомостей про те, що сталося. Взагалі, е, після того, як була надрукована стаття в нашій газеті, ну, за моїм підписом, <clears throat> я поцікавилась у своїй бабусі, жительки Киданівки, чи не чула часом вона щось про ці події. Яким було моє здивування і дуже великий біль, коли я дізналася, що серед розстріляних був і мій прадід Федот. До цього я ніколи про це не чула від моїх родичів. Ну, люди, певно, що боялися про це говорити. От, і на той час, коли це сталося, моєму дідусеві Сашкові було один рік. Так він залишився без батька. З часом <clears throat> я стала далі досліджувати цю тему і почала стукати в різні архівні установи. Але, на жаль, на жаль, звідти приходила одна єдина відповідь, що ніяких відомостей вони не мають. І, зокрема, у відповіді із Центрального державного історичного архіву значиться інформація така, що в метричній книзі села Киданівки, тоді ще Канівського повіту Київської губернії, відсутня частина, де мають зберігатися відомості про смерть жителів Киданівки тисяча дев'ятсот двадцятого року, тоді коли частина, та частина, яка містить інформацію про шлюби, про дні народження, вона була збережена. Тобто питання, кому і навіщо треба було знищити ту частину, залишається відкритим. Тож дуже важливо, щоб ми берегли цю пам'ять. Можливо, ще таке сподівання, що ті люди, які ще залишилися старі, можливо, вони будуть ще пригадувати, хто у кого, через кого, все-таки хтось з рідних там похований ще. Чи ми коли-небудь здобудемо ту інформацію архівну, хто зна, тому що навіть так, як я прочитала і в книзі відомого дослідника, науковця Володимира В'ятровича «Україна. Історія із грифом «Секретна», де він повідомляє про те, що в свій час він мав доступ до архівів ес бе у, і було виявлено, що дуже багато документації відповідної Про діяння енкаведистів саме оце двадцятих-тридцятих років було знищено. Таким чином, я узнала і про те, що одного мого прадіда було репресовано, та таким чином розстріляно. Інший мій прадід по маминій лінії, так само по маминій лінії, він закатований був голодом, він колись був в Киданівській церкві регентом, служив. Вони мали, <clears throat> вони були дуже заможніми людьми, мали велику родину, велике господарство. Вони трудилися, просто трудилися цими своїми, своєю тяжкою працею, вони надбали собі статки. Коли ж прийшли совіти, вони почали тиснути і на них так само, щоб вони здавали все своє майно в колгосп. Тоді мій прадід Хома, він тоді був дуже розлючений і казав своїй дружині, моїй прабабусі, що от ти боїшся, ти будеш йти в колгосп, а я не піду. Він довгий час переховувався. Але прабабуся також не пішла до колгоспу, все у них відібрали. І надалі під час Голодомору помер і мій прадід Хома, і його сестри, і діти, деякі діти із них померли. Совіти вони не шкодували нікого, хто бодай щось мав. Так само, як і родина мого батька, Редіха Гаріка Генріховича, яка проживала в Запорізькій області, мала дуже великі статки, своїх працівників, але це не означає те, що вони самі не працювали. Вони самі працювали дуже е, тяжко. А мій дід Генріх, він згадував, Генріх Фрідріхович, він згадував, що коли таку цікаву історію, коли прийшли Будьонні і <clears throat> забрали коні для своєї армії, просто, просто забрали і все. І таку відмінність, що приходили і махновці до нього, і оставляли розписку, що після перемоги України ми обов'язково повернемо коней. Коли прийшла Друга світова війна, в сорок другому році всю родину мого батька було викинуто в Казахстан, переселено, як тоді казали, з одними вузілками.
де вони всі захворіли на тиф, в результаті чого померла моя бабуся Кароліна Карловна. А батька довгий час, який єдиний не захворів на тиф, він довгий час його ем, забрали до себе казахи. Вони його виховували, десь рік він у них перекочовував то одних, то інших, поки родина лікувалась десь там, незрозуміло як. Оце такі наслідки на прикладі лише однієї родини. В Казахстані народилася, зрозуміло, що я там е, проживала вісімнадцять років. Коли вперше я потрапила в Киданівку, я не скажу, я не пам'ятаю, мабуть, ще зовсім-зовсім малою, тому що мене хрестили в цій церкві Богуславській. От, і ніхто ж тоді нікому нічого не говорив, про це не можна було говорити. Я приїжджала до бабусі, звичайно, до дідуся. Ніхто мені нічого не розказував, що от у тебе там прадідуся розстріляли чи щось таке інше. Єдине, що я так пам'ятаю, ну це теж було в ті часи дуже рідкісним. А, якраз дружина застреленого прадідуся, прабабуся Мар'яна, вона вчила мене молитві. От я записувала за нею «Отче наш». Оце я таке пам'ятаю, це такий яскравий спогад з дитинства. Моя бабуся Одарка Хомівна, вона дуже, я пам'ятаю цей момент, коли була здобута незалежність, і по телебаченню це широко тоді висвітлювалося. І я пам'ятаю, що тоді у неї виступили сльози на очах, і вона сказала «нарешті». Я тоді, ну ще ж, знаєте, ідеологія була ця комуністична. Ба, да ти що, та, та ні, та як це, ми п'ятнадцять республік, та хіба ми одні е, без одного можемо прожити? Е, ні, дочко, вона сказала. Краще нам жити самим. І нарешті, нарешті ми здобули цю незалежність. Ну, звичайно, вона дуже багато всього знала про те, що вона не могла говорити колись. Тепер я, тепер я розумію, звичайно, чому, чому вона тоді так сприйняла цю новину про незалежність, про незалежність України і плакала.